Народ, ви не перестаєте мене дивувати. Ситуація. Вчора я закинула пост, де виставила фотографію нашу з чоловіком, де ми сидимо в ресторані, в барі в ресторані, за столом, такі гарні одіті, і виставила, написала дуже гарний пост про орлів, про дітей Божих, про силу дітей Божих, так? Тобто все так гарно, красиво. Але на нашій фотографії на задньому фоні було багато бутилок, тому що це бар-ресторан. Це нормально, у світі так є. Люди полюбляють пити алкоголь. І пише мені е, коментар одна жінка, жінка, така досить розумна, я б сказала, що як це ви так на такому фоні сидите? Народ, скажіть, це я щось не розумію? Чи вже просто настільки люди очерствіли, я не знаю навіть, як це назвати, оця релігія просто заполонила серця. І я би ще, знаєте, не здивувалася, якби це була, ну, просто якась людина, там, наприклад, яка займається спортом, ну, просто їй якось неприємно бачити так, такі бутилки ззаді нас, так? Але я знаю цю людину, я знаю, що вона вже багато років віруюча, вона проповідує Євангеліє тут, в Італії, в Мілані, е, так, повсюди, куди б вона не йшла. І, знаєте, по поводу цього я хочу сказати, і про це треба говорити, тому що багато людей, віруючих, які а, служать Богу, які розповсюджують Боже Царство, але вони так тебе засудять, не дай Бог, ти прийдеш в церкву неправильно одіта, не дай Бог, ти сфоткаєшся і в тебе ззаді буде не в твоєму домі, у тебе на столі чи в твоєму стакані буде спиртне, а на твоїй фотографії буде десь там на якомусь фоні в ресторані бутилки спиртного. Не, не дай Бог, ти в соцмережах напишеш Бог з маленької букви. Боже упаси, якщо ти щось не так скажеш і ти обідиш віруючих, все має бути гарно. Не дай Бог, ти в церкві не встанеш на коліна тоді, коли всі встануть. А ти, якщо в церкву ще не пішла, все, ти грішниця, тебе треба спалити. <laughs> Друзі, я говорю це все е, сміючись, але це дуже серйозні речі. І я знову хочу прочитати, я вже неодноразово робила цей рілс, я бачу, що треба оновити, бо про це треба говорити. Люди релігіозного характеру, вони дивляться на обложку і кажуть, як ти маєш жити, що ти маєш робити, як ти маєш одіватися, яке фото ти маєш право виставляти, а яке ні. Но вся проблема в тому, що їхнє серце далеко від Бога, що вони не познайомилися із справжнім Богом, тому що Бог інший. Читаю дуже швиденько. Значить, Євангеліє від Святого Матвія двадцять три, двадцять три.
Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу, і кмиту, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що е, відчужуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішні кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, своє серце, своє нутро, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Біблія. Тож, любі мої, пильнуйте своє серце. Якщо ви довкола бачите тільки нечисте, тобто ви бачите в зовнішній картинці нечисте, то загляніть, будь ласка, в свою середину. Я знаю, і я відчуваю цей дух релігії, так? Це ж я, я зараз не говорю проти тієї людини, яка написала мені, ні, це дух релігії. Сьогодні написала ця людина, завтра інша. Тому пильнуйте свої серця, щоб ви не стали гробами покрашеними. Ісуса теж упрікали за те, що Він сидів не з тими людьми, з якими Він мав сидіти за одним столом. Представляєте? А тепер поділіться в коментарях, будь ласка, чи стикалися ви з такими людьми? От просто, знаєте, відчувається, коли ти приходиш в церкву, наприклад, ти шукаєш Бога, в тебе проблема, і ти відчуваєш реальну потребу живого Бога. А тобі, до тебе підходять люди, поставлені там на певні місця, служителі, лідери, і кажуть, а це не так, а ти не так стоїш, а ти не так, а тут треба хлопати, а тут треба на коліно ставати, а якщо ти не стала на коліно, все, ти грішниця, а тут треба служити, а тут треба гроші давати, а тут так, а тут сяк. Ви розумієте, народ, просніться. Альо, просніться. Це зовсім не про духовний розвиток, це зовсім не про царство Бога. Зовсім. Ісус сказав, як дізнаються, що ви мої, коли любов буде між вами. Любов.